Послання 170. Гроші і їхній надмір розбещують душу. Неділя, 21 серпня 2011 року, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, я відвідую тебе цього вечора, так як світ починає вибухати тривалим насильством, коли народ за народом бомбардують один одного в пошуку влади і слави. Молися за всі ті душі, які загинуть у тому насильстві, щоб вони могли знайти ласку в царстві мого Отця. Моя дочко, світ зараз проходить через передбачені зміни, щоб очистити їх, щоб людина могла стати гідною моєї обітниці. Жадібні люди, відповідальні за їхню раптову смерть, і надалі дозволятимуть позбавляти їх матеріальних благ. Оскільки ці випробування будуть посилюватися, ці діти будуть звільнені від кайданів, які пов'язують їх з порожніми обіцянками сатани. Він, який спокушає багатих, обіцяючи їм ще більше, зараз буде продовжувати виставляти на показ непристойність показної вульгарності, щоб увесь світ це бачив. Він зробить це для того, щоб мої діти не тільки заздрили багатим і знаменитим, але й робили все можливе, щоб наслідувати їх. Втягнувши моїх дітей в це гніздо, де атрибути значного багатства будуть здаватися важливою метою, до якої треба прагнути, йому вдасться відвести їх від істини. Після того, як ви будете оголені і роздягнуті, я знову одягну вас, діти. Тільки цього разу це буде плащ броні, призначений для того, щоб захистити вас від злодіянь злих людей. Надівши обладунки, ви будете готові увійти в світ знову, з іншим поглядом на життя. Життя, коли любов до свого ближнього вважається вашою головною метою. Коли ви проявляєте любов один до одного, тоді ви доведете свою справжню любов до мене. Цей фасад достатку і багатства, до якого мають доступ дуже мало моїх дітей у світі, є лише ширмою, бо за нею немає жодного змісту. Вас будуть схиляти шукати подібне багатство, коли шахрай переконає вас, що ви повинні прагнути до великого багатства і слави. Правда в тому, що поки ви зайняті гонитвою за порожніми і безсенсовними бажаннями, ви будете ігнорувати свій обов'язок переді мною. Ніколи не дозвольте, щоб показне багатство і слава спокусили вас, діти, бо знайте, що гроші і їхній надмір розбещують душу. Ті, які мають багато грошей, навряд чи будуть в змозі їх коли-небудь у цьому житті потратити, тому повинні дати їх тим нещасним людям, які мають мало їжі. Зробіть це, і ви врятуєте свої душі.
Якщо ви прагнете мати понад міру, хоч вже маєте достатньо, щоб прогодувати і одягнути цілий народ, то ви будете голодувати. Їжа життя – це ваше смиренне прийняття, що любов один до одного – це те, чого я навчав вас. Любити ближнього значить піклуватися про тих, в кого нічого немає. Прокиньтеся і прийміть істину, поки не стало занадто пізно для вас. Тим, які володіють величезними матеріальними багатствами, важче знайти милість мого Отця, якщо тільки ви не поділитеся з іншими. Пам'ятайте наступне: ті, які мають мало, і які заздрять тим, які, як здається, мають всі матеріальні зручності, яких вони бажають, ви теж повинні бути обережними. Є тільки один палац, до якого ви повинні намагатися отримати доступ, і це той палац, який чекає вас в новому раю на землі. Тільки тим, які смиренні серцем, розумом і душею, буде даний ключ. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.